Path of Exile два. Скільки ж уваги вона до себе привернула? Кожен старався зробити якийсь контент по цій грі, щоб зловити трішки так званого хайпу. І цією можливістю вирішив скористатись навіть такий геймер, як Ілон Маск, паралельно проводячи стріми у Твіттері, на яких він грав у Path of Exile два. А для того, щоб я мав можливість проводити стріми, можете підписатись на цей канал. Вам не важко, а мені буде приємно. Дякую. Історія з Path of Exile – це не перші спроби Ілона Маска в геймінгу, бо до цього світ вже розірвало від його білда в Elden Ring і розірвало, звичайно, що від сміху. Також всі чули вихваляння Ілона про те, що він є кращим гравцем Diablo чотири. Хоча на рахунок Diablo чотири я ще можу повірити, що він в неї реально грав, бо там не потрібно мати якісь особливі навики, гра максимально примітивна, якраз для таких як Ілон Маск. А от з Path of Exile два тут все набагато цікавіше, бо гра є досить комплексною, має безліч механік, вимагає немало часу на освоєння та ще більше часу, щоб, так би мовити, стати в ній сильним. І от, геній, мільярдер, політик, власник декількох величезних компаній, батько дев'яти дітей та просто геймер, вирішив на трансляції у Твіттері показати світу навики гри в Path of Exile два на своєму персонажі дев'яносто п'ятого левела. І це не єдиний його персонаж у грі, бо, як ми можемо бачити з даного поста, у нього був ще один персонаж дев'яносто четвертого левела, в честь якого Ілон навіть на деякий час перейменував свій аккаунт у Твіттері на kekius maximus. Також зверніть увагу на ім'я аккаунту Random дев'ять, запам'ятайте його, нам це ще пригодиться далі у відео. І до речі, грає він не просто так, а на хардкорі, де у вас є тільки одне життя, і докачатись на ХК до такого високого рівня є досить великим досягненням, яким Ілон дуже сильно вихвалявся під час трансляції. Але чи його це досягнення, чи точно це його персонаж? Бо, якщо чесно дивлячись на геймплей, виникає дуже багато питань. Майже з самого початку, коли він відкрив свою скриню, ми можемо бачити різні вкладки, і одна з яких називається «Мапи Ілона». Ну знаєте, це абсолютно звичайна ситуація, всі ми так називаємо вкладки в грі. Мапи Петра, валюта Андрія та сміття Григорія. Ну добре, можливо, він просто дуже сильно себе любить і вирішив так назвати вкладку. Але от далі відбуваються реально цікаві речі. Відкривши атлас, Ілон почав просто тикати мишку у закриту локацію на карті, а потім, коли все ж таки зміг вибрати доступну йому локацію, був готовий йти з повним інвентарем. Пам'ятаємо, дев'яносто п'ятий левел на хардкорі. Йдемо далі. Потім майже п'ять хвилин стояв біля порталів, не знаю, що він там робив весь цей час, але судячи по шелесту паперу, мені здається, він гортав якусь методичку по тому, як грати в гру. Згодом він все ж таки зайшов в портал. Так, зразу хочу вибачитись за якість футажів, але так як трансляція відбувалась у Твіттері, то її якість така сама, як і контент у цій соцмережі. Хуйова. І тут ми можемо спостерігати за тим, як грає людина, що прокачала вже не одного персонажа в пое два. Дивимось далі. І можемо замітити, що людина, яка провела стільки часу у грі, грає без лут-фільтру, А також пропускає валюту. Я розумію, що маючи такого сильного персонажа, не дуже хочеться підіймати екзальти, але щоб пропустити Chaos Orb, ну тут вже виникають питання. Тим більше, якщо поглянемо на його скриню, то валюти в нього не дуже то й багато. І скіпати Chaos Orb є максимально нерозумно, тому що це досить рідкісна валютка, і якщо б він одягав самостійно цього персонажа, то б знав цінність валюти, що падає. Далі починається boss fight, і він тупо десять секунд спамить скіл і не бачить, що в нього закінчилась мана. Після вбивства боса Ілон намагається залутати його і не зразу може зрозуміти, чому лут не підіймається. Ну, як бачимо, він тупо підіймає абсолютно любе сміття і навіть не чистить інвентар перед мапою. Також зверніть увагу, як збирає лут людина, яка провела в грі не одну сотню годин. Далі п'ять хвилин розповідає, наскільки він крутий, тому що його персонаж є в топ десять на хардкорі. І так, це правда, його персонаж дійсно є в ладері на хардкорі. На восьмому місці ось цей самий нік Random дев'ять, про який я вам говорив раніше у відео. Щоправда, цей персонаж вже відкис. А поки я вам це розказував, Ілон Маск вже почав вибирати наступну мапку.
Okay, this is as hot as pretty much as hot as it gets. So level sixteen, Waystone. Got four things there.
Ого, реально дуже складна мапа. Має аж чотири штучки. Певне, вона сама важча в грі. Іменно так оцінює мапу людина, яка пройшла їх декілька сотень, якщо й не тисяч. Бо я, якщо чесно, і не знаю, скільки треба закрити мап, щоб стільки персонажів прокачати до дев'яносто п'ятого плюс левела. Добре, добре. Можливо, в когось ще залишились сумніви щодо того, чи точно Ілон Маск сам прокачав персонажа, бо таку дивну поведінку і досить повільний темп гри можна оправдати тим, що йому вже п'ятдесят три роки і він просто кайфує від гри і грає собі на розслабоні, і взагалі, можливо, він під чимось, про що я теж подумав. Можливо, в когось і появились такі думки, але є одне але. Самий цікавий момент стріму, з якого стає зрозуміло все. Давайте подивимось, як оцінює свої шмотки людина, яка прокачала в грі Path of Exile три або більше персонажів, і як мінімум два з яких на хардкорі, та ще й в топ десять по левелу. Уважно слухаємо, як він оцінює свій шмот, особливо ось цю майже перфектну палку.
This, this, this is a great staff, but it's only a level, you know, sixty-two staff. Here I am, like level ninety-five. But my staff is only level sixty-two. <laughs> my, my helmet is level fifty-six, amulet level sixty-one, ring is only level forty-eight, at least a level seventy-five jacket.
Ну, хоч куртка сімдесят п'ятого левела, досить вражаюча цифра. Цікаво подивитись на його реакцію, якби він побачив шмотку вісімдесят шостого айтем левелу. Але і це ще не все, бо зараз він оцінить свої рукавиці, які на даний момент є одним із найсильніших айтемів у грі та які посилюють твій білд десь у разів десять.
Yeah, level fifty-two here.
Ніяк. Абсолютно ніяк. Просто level п'ятдесят два і все. Ну і після такої демонстрації глибоких знань гри, Ілон вирішив запечатати це все, зробивши наступний висновок.
It's actually pretty low level compared to my character level.
І після цього моменту з оглядом речей стає абсолютно зрозуміло, що людина взагалі не розуміє, як працює пое два. Він навіть не знає, що сила шмоток вимірюється не левелом, а статами, які вона дає. І давайте ще не забувати, що Ілон Маск це взагалі-то дуже ділова людина, яка є власником декількох великих компаній, крутиться в політиці, сре в Твіттері, має аж дев'ять дітей і якось умудрився прокачати стількох персонажів в пое два. Мені здається, тут треба як мінімум тиждень реального часу, щоб прокачати і одягнути стількох персонажів, бо ця гра, як я вже і казав, вимагає дуже багато часу. І давайте ще не забувати, що ранній доступ в гру почався тільки місяць назад, тому йому треба було дуже багато задротити, щоб отримати такий результат. Якщо спочатку ще могли бути сумніви, то зараз стає зрозуміло, що скоріш за все людина просто купила цей аккаунт або наняла гравця, який прокачував та одягав персонажів, щоб Ілон міг зайти у свою соціальну мережу, запустити там стрім і більше чим на мільйон онлайну розказувати, який він крутий, сучасний і взагалі самий кращий в світі геймер. І всі ці його намагання бути крутим інтернет-чуваком, якщо чесно, виглядають досить жалюгідно. В кінці хотів би попросити вас підписатись на канал та поставити лайк. Це дуже допомагає розвитку. Дякую.